Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 18. Вовк іде в кіно. 1. Ще одна вантажівка, ревучи дизельним двигуном, неслася трасою. Естакада задрижала. Вовк застогнав і вчепився в Джека, мало не скинувши їх у воду. «Годі!» – закричав Джек. «Відчепися, вовку! Це звичайна вантажівка, ходімо!» Він ляснув вовка, хоч і не хотів цього. Переляк друга був таким зворушливим. Але зворушливий він чи ні, а лапи у вовка були ого-го, і важив він фунтів на 150 більше, ніж Джек. І якби вовкулака перевернув Джека, обидва б шубовснули в крижану воду, без сумніву заробивши запалення легень. «Вовк! Не подобається! Вовк! Не подобається! Вовк! Вовк!» Але його хватка послабшала. За мить руки повисли з боків. Коли повз них із хрипінням пронеслася наступна вантажівка, вовк скорчився від жаху, але все ж стримався і не схопив Джека. Та він збентежено поглянув на хлопчика з німим благанням, ніби промовляючи: «Забери мене звідси, я краще помру, ніж житиму в цьому світі». «Вовку, я хочу цього понад усе на світі, але там Морган, а навіть якби його там не було, у мене більше немає чарівного соку». Джек поглянув на свою ліву руку. Він тримав пляшку спіді за зазубрену шийку, немов людина, що готова до серйозної бійки в барі. Неймовірна удача, що вовк не порізався, коли з жахом схопився за хлопчика. Джек викинув пляшку. Плюх. Цього разу магістраллю проїхали аж дві вантажівки, шум став гучнішим. Наляканий вовк завив і притис вуха руками. Джек помітив, що під час переходу з рук вовка майже вся шерсть зникла, більша частина, але не вся. А ще він помітив, що перші два пальці обох рук вовка стали нормальної довжини. «Ходімо, вовку», – сказав Джек, коли гуркіт вантажівок трохи затих. «Вибираємося звідси. Ми схожі на двох хлопців, що чекають, коли їх вихрестять під час спеціальної трансляції клубу ЛЛ». Він узяв вовка за руку і занепокоєно смикнувся, коли той стиснув її. Вовк помітив його реакцію та послабив хватку. Зовсім трохи. «Не кидай мене, Джеку», – почав благати вовк. «Будь ласка, будь ласка, не кидай». «Не переймайся, вовку, я не кину тебе», – відповів Джек, а сам подумав. «Як ти тільки встряв у таку халепу, кретине? Ось ти тут стоїш під мостом автомагістралі, десь в Огайо зі своїм свійським вовкулакою. Як тобі це вдається? Тренуєшся? А ще, до речі, як там місяць, Джекі? Пам'ятаєш?»
Він не пам'ятав і не міг нічого сказати, бо небо затягнули хмари і лив холодний дощ. Які в нього шанси? 30 до 1 на його користь? 28 до 2? Які б шанси не були, високими вони не здавалися, тільки не тепер, зважаючи на ситуацію. Ні, я тебе не кину, повторив він і повів вовка до берега річки. На мілині пливли до гори черевом гнилі рештки ляльки. Її скляні блакитні очі витріщалися у морок близької ночі. У Джека боліла рука. Він потягнув її, переносячи вовка у цей світ, і суглоб у плечі смикався, мов хворий зуб. Щойно вони вийшли з води на порослий бур'янами і засмічений берег, Джек знову почав чхати. 2. Цього разу Джек на територіях пройшов півмилі на захід. Саме на таку відстань вовк перегнав своє стадо, щоб воно могло напитися з річки, де згодом воно мало не втопило чабана. Тут, як припускав Джек, вони опинилися на 10 миль західніше. Їм було важко підніматися на берег. Врешті-решт, більшу частину шляху вовку довелося тягти Джека. В останніх променях сонця Джек побачив за якихось 50 ярдів від них з'їзд з автостради. Знак повідомляв: «Арканум. Останній з'їзд в Огайо, кордон штату за 15 миль». «Доведеться голосувати», – сказав Джек. «Голосувати?» – із сумнівом перепитав вовк. «Дай-но я погляну на тебе». Він подумав, що вовка приймуть за свого, у темряві так точно. Він і зараз мав комбінезон, але на ньому з'явилася наліпка «Ошкош». Його домоткана сорочка перетворилася на фірмову сорочку із синього шамбре, яку можна придбати у військових крамницях. Раніше босі ноги тепер були взуті у мокрі пенілофери і білі шкарпетки. Найдивніше виглядали окуляри у круглій оправі, як у Джона Леннона, що були посередині великого обличчя вовка. «Вовку, ти мав проблеми з зором на територіях?» «Не знаю», – відказав той. «Гадаю, так, вовк. Тут, крізь ці залізні очі, я точно бачу краще. Вовк, просто тут і зараз». Він зиркнув на галасливі машини на платній автостраді, і Джек побачив їх очима вовка. Величезні сталеві почвари з гігантськими жовто-білими очима, що на скаженій швидкості мчать крізь ніч. Гумові колеса мордують дорогу. «Я бачу краще, ніж хотів би», – з болем промовив вовк.
3. Через 2 дні двоє виснажених хлопців прокульгали на втомлених ногах повз знак «Муніципальний кордон» між 32-ю трасою і їдальнею з 10 до 4. Вони прийшли у місто Мансі, штат Індіана. Джекова температура підвищилася майже до 39 градусів. Він постійно кашляв. Обличчя вовка зблідло і набрякло. Він виглядав як боксер, що вийшов на матч-реванш і одразу ж програв. За день раніше він намагався нарвати пізніх яблук з дерева біля дороги у затінку покинутого хліва. Вовкулака виліз на дерево і почав зривати зморщені осінні яблука в нагрудну кишеню, але на нього налетіли оси. Вочевидь, під карнизом старого хліва розташовувалося їхнє гніздо. Зі швидкістю, на яку тільки був здатен, вовк зліз із дерева, навколо його голови кружляла коричнева хмара. Він вив. Одне його око майже зовсім запливло, а ніс нагадував велику бузкову ріпку. Тим не менше він наполіг, щоби забрати найкращі яблука собі. Насправді гарних серед них не було, маленькі, кислі, червиві. І Джек не надто хотів їх їсти, але після того, через що пройшов вовк, щоб їх дістати, він не міг відмовитися. Повз них промчав великий старий Камаро з посиленими задніми ресорами, передній бампер якого мало не торкався землі. «Агов, придурки!» – прокричав хтось, і всі в машині вибухнули реготом. Пивним реготом. Вовк завив і вчепився в Джека. Хлопчик гадав, що його друг із часом здолає страх перед машинами, але зараз він почав справді хвилюватися. «Усе гаразд, вовку», – втомлено промовив він, віддираючи вовкову лапу від себе в 12 чи в 13 за день. «Вони поїхали». «Так, голосно», – застогнав пастух. «Вовк, вовк, так, голосно. Джек, мої вуха, мої вуха». «Прямоточний глушник», – сказав Джек, утомлено міркуючи. «Вовку, тобі сподобаються автостради Каліфорнії. Ми це перевіримо, якщо дійдемо туди, гаразд. Тоді ми завітаємо на ралі та мотоциклетні перегони. Ти просто збожеволієш від них. Деяким хлопцям подобається цей звук. Ну, знаєш, вони...» Його знеміг черговий напад кашлю. На мить світ поплив удалечінь, у сірі тіні. Повертався він дуже і дуже повільно. «Подобається», – пробурмотів вовк. «Джейсон, як комусь може таке подобатися, Джеку, і запахи!» Джек знав, що для вовка найгірше запахи. Вони не пробули тут і 4 годин, а вовк уже почав називати цей світ країною поганих запахів. Першої ночі вовка нудило разів 6. Спершу він виблював на землю Огайо каламутну воду з іншого всесвіту, а тоді викашлював саму тільки жовч. Це все запахи, з болем пояснював він.
Він не знав, як Джек може їх терпіти, як інші могли їх терпіти. Джек знав, коли повертаєшся з територій, тебе огортають аромати, які і не розрізняєш, адже постійно живеш із ними. Дизельне пальне, вихлопні гази автомобілів, промислові відходи, сміття, брудна вода, хімікати. Доводиться звикати до них заново, або звикаєш, або стаєш несприйнятливим. От тільки з вовком було інакше. Він ненавидів машини, він ненавидів запахи, він ненавидів цей світ. Джек не вірив, що вовк коли-небудь до них звикне. Якщо найближчим часом він не перенесе вовка назад на території, то й швидше за все збожеволіє. І в процесі цього доведе до божевілля мене, подумав Джек. Я ж і сам недалекий від цього. Повз них проторохкотіла сільська вантажівка з курми. За нею рухався безперервний потік машин, деякі водії сигналили. Вовк буквально стрибнув Джекові на руки. Ослаблений лихоманкою, Джек покотився в зарослий бур'янами і засмічений рів і гепнувся об землю так, що аж зуби клацнули. «Пробач мене, Джеку», – нещасно промовив вовк. «Забий мене Бог». «Не твоя вина», – промовив Джек. «Упав, час відпочити». Вовк сів біля Джека. Він мовчав, схвильовано позираючи на хлопця. Він знав, що йому було важко, знав, що Джек дуже хотів рухатися на захід швидше, частково щоб утекти від Моргана, але переважно з якоїсь іншої причини. Він знав, що уві сні Джек стогнав, кличучи матір, іноді плакав, але наяву Джек заридав тільки тоді, коли у вовка потьмарився розум на в'їзді до Арканума. Саме тоді він зрозумів, що Джек мав на увазі, коли казав голосувати. Коли вовк сказав Джеку, що їздити на машинах він не зможе, принаймні не зараз, а можливо і взагалі ніколи, Джек сів на відбійник, затулив очі руками і заплакав. А коли зупинився, це було добрим знаком, він забрав руки від обличчя та поглянув на вовка так, що той вирішив, ніби Джек залишить його самого в цій жахливій країні поганих запахів. А без Джека вовк дуже швидко зійде з глузду. 4. Запасною смугою вони дійшли до виїзду з Арканума. Вовк щулився і тулився до Джека щоразу, коли повз них у тьмяних сутінках проїжджали авто чи вантажівки. Одного разу крізь вітер від машини до Джека долинуло насмішкувате запитання: «Де ваше авто, педики?» Він струсив із себе почуте, як пес витрушує із вух воду, і просто йшов далі, взявши вовка за руку і притягнувши до себе, коли вовк мав намір чкурнути в ліс. Було надзвичайно важливо зійти з платної автостради, на якій не можна голосувати, на західний виїзд із Арканума. Деякі штати дозволяли голосувати зі з'їздів, принаймні так йому розповідав волоцюга, з котрим Джек якось ночував в сараї.
Але навіть у штатах, де голосування формально вважалося злочином, копи зазвичай не помічали цього, якщо ти стояв на виїзді. Тож спершу треба було дістатися до виїзду і сподіватися, що їм не трапиться дорожній патруль. Що патрульний може подумати про вовка, Джек навіть не хотів уявляти. Вони, напевно, вирішать, що він реінкарнація Чарльза Менсона в окулярах Леннона 80-х років. Хлопці дісталися до виїзду і підійшли до смуги, що тягнулася на захід. Через 10 хвилин старенький розбитий Крайслер спинився перед ними. Водій, опасистий чоловік із бичачою шиєю в бейсболці з написом «Сільськогосподарське спорядження Кейс» на потилиці, нахилився вперед і відчинив дверцята. «Застрибуйте, хлопці, гидотна нічка, еге ж». «Дякуємо, містере, так і є», – весело відповів Джек. Голова в нього кипіла. Він намагався вплести вовка в історію, але при цьому не бачив виразу обличчя приятеля, а от водій бачив. Обличчя в чоловіка закам'яніло. «Внюхав щось погане, синку?» Джека повернув до реальності тон водія, такий же напружений, як і його обличчя. Уся приязнь зникла, здавалося, що він щойно завітав до пивниці Оутлі скуштувати пива і випити кухоль. Джек обернувся і поглянув на вовка. Вовкові ніздрі роздувалися, як у ведмедя, що внюхав скунса. Губи не просто відтягнулися від зубів, вони зморщилися, і плоть під носом нагадувала гірський кряж. «Він що, тугодум?» – тихо спитав Джека чоловік у бейсболці «Сільськогосподарське спорядження Кейс. «Ні, ох, він просто...» Вовк заричав. Ось і все. «О Боже!» – крикнув чоловік, наче не вірив, що це відбувається насправді. Він натиснув на швидкість, машина помчала до з'їзду, а пасажирські дверцята захряснулися на ходу. Задні фари коротко блимнули в дощовій пітьмі, відбиваючись брудно-червоними стрілами на асфальті. Чудово! Джек обернувся до вовка, що подалі відскочив від його гніву. Просто чудово. Якщо той водій має радіопередавач, він уже на 19-му каналі викликає копів, розповідаючи всім і кожному, що на виїзді з Арканума голосують двоє психів. Джейсон чи Ісус, мені байдуже хто. Вовку, хочеш побачити, як забивають ці срані цвяхи? Зроби так іще кілька разів, і ти відчуєш, як їх забивають. У нас. Їх заб'ють у нас. Зморений, розгублений, дезорієнтований, виснажений до краю Джек насувався на заплаканого вовка, який насправді за бажання міг одним важким ударом знести Джекові голову з пліч, але зараз тільки задкував. «Не кричи, Джеку», – застогнав він. «Запахи, бути там, під замком, з цими запахами». «Я не відчуваю жодних запахів», – заверещав Джек.
Голос його сів, хворе горло пекло ще сильніше, але він не міг зупинитися або крик, або божевілля. Мокре волосся спадало йому на очі. Він відкинув його назад і вдарив вовка по плечу. Від сильного удару в нього заболіла рука. Здавалося, що він ударився об камінь. Вовк принижено завив, і це ще сильніше розізлило Джека. Те, що він збрехав, лише посилило лють. Цього разу на територіях він пробув менше 6 годин, але й він знав, що в машині того чоловіка смерділо, як у клітці дикої тварини. Грубі запахи старої кави, свіжого пива, між його ногами стояла відкоркована банка штроха, освіжувач повітря, що звисав із дзеркала заднього виду і тхнув сухою солодкою пудрою зі щоки трупа. Там був ще якийсь запах, темніший, мокріший. «Жодних!» – кричав він охриплим голосом. Він ляснув вовка по другому плечу. Вовк завив, розвернувся і згорбився, наче дитина, яку б'є злий батько. Джек заходився лупцювати вовка по спині, його зболені руки вибивали дрібні бризки води з комбінезона. Щоразу, як опускалася Джекова рука, вовк вив. «Краще тобі до цього звикнути!» Лясь. «Бо наступна машина, яка тут зупиниться, буде поліційною!» Лясь. «Або це буде містер Морган Слоут в нудно-зеленому БМВ!» Лясь. І якщо ти й далі будеш великим немовлям, ми опинимося в великому грьобаному світі страждань. Лясь. Ти це розумієш? Вовк промовчав. Стояв, зігнувшись під дощем спиною до Джека і тремтів. Ридав. Джек відчув, як до рота підступив клубок, відчув, як очі стали пекти й щипати. Його лють від цього тільки зросла. Якась жахлива частинка його понад усе у світі хотіла, щоб він зробив боляче собі, і він знав, що найкращий спосіб для цього – завдати болю вовку. «Обернися!» Вовк повернувся. З брудно-коричневих очей за круглими окулярами котилися сльози, з носа звисали шмарклі. «Ти розумієш мене?» «Так», – простогнав вовк. «Так, розумію, але я не можу нічого вдіяти, Джеку». «Це ж чому?» Джек сердито дивився на нього, притиснувши кулаки до стегон. Як же в нього боліла голова. «Бо він помирав», – тихо сказав вовк. Джек витріщився на нього, і весь гнів миттєво зник. «Джеку, хіба ти не знав?» – м'яко спитав вовк. «Вовк, ти не можеш цього відчути?»
Ні, хрипло видихнув Джек, але він унюхав дещо, хіба ні? Щось, чого він ніколи раніше не відчував, якась суміш. Тут Джек усе зрозумів, і сили враз покинули його. Він важко бухнувся на відбійники, поглянув на вовка. Лайно і гнилий виноград. Ось який запах він відчув. Не зовсім саме це, але щось дуже близьке. Лайно і гнилий виноград. Це найгірший запах, сказав вовк. Він з'являється, коли люди забувають, як це бути здоровими. Ми називаємо це вовк чорною хворобою. Я навіть не думаю, що він знає про неї. І чужинці не можуть її внюхати, так, Джеку? Ні, прошепотів хлопчик. Якби він перенісся в Нью-Гемпшир у номер матері в Альгамбрі, то чи відчув би він цей сморід? Так, його мати пахне саме так. З усіх її пор сочиться запах лайна і гнилого винограду, запах чорної хвороби. Ми називаємо її раком, прошепотів Джек. Ми називаємо її раком, і він є у моєї матері. Я не знаю, чи зможу їхати на попутках, сказав вовк. Я спробую, якщо ти того хочеш, Джеку. Але запахи всередині, ззовні теж погано, вовк, але всередині. Саме тоді Джек затулив обличчя долонями і заридав, частково від відчаю, але переважно від звичайної втоми. Отже, вираз, який, як здалося вовку, він помітив на Джековому обличчі, справді був. На мить спокуса покинути вовка стала чимось більшим за спокусу. Це стало божевільною потребою. Шанси, що він дійде до Каліфорнії та знайде талісман, щоб це не було, від початку були низькими, але тепер вони знизилися до нуля. Вовк не просто уповільнював його рух, через нього вони обидва рано чи пізно опиняться за ґратами. А як він пояснить вовка раціональному Річарду Слоуту? Тієї миті вовк побачив на Джековому обличчі холодний розрахунок, і в нього підкосилися коліна. Він упав на них і простягнув зчеплені руки до Джека, як коханець у поганій вікторіанській мелодрамі. Не йди, не залишай мене тут, Джеку, плакав він. Не залишай старого вовка, не залишай мене тут. Ти привів мене сюди, будь ласка, не залишай мене самого. Після цього зв'язна мова щезла. Вовк, можливо, й намагався щось сказати, але насправді він лише ридав. На Джека звалилася неймовірна втома. Вона добре сиділа на ньому, як улюблена куртка. Не залишай мене тут, ти привів мене сюди.
Ось так. Він відповідав за вовка, хіба ні? Так, о, так. Він схопив вовка за руку і перетягнув його з території в Огайо, і біль у плечі доводив це. Звісно, у нього не було вибору. Вовк тонув, а навіть якби й не тонув, то Морган підсмажив би його тією штукою, що метала блискавки. Якби він знову опинився там, то, можливо, спитав би вовка: що тобі більше до вподоби, вовчику, братику, опинитися тут і боятися, чи залишитися там і померти? Він міг спитати, так, але вовк навряд чи відповів би, бо вовк був слабким на голову. І дядько Томі любив цитувати одну китайську приказку: якщо ти врятував людину, ти відповідальний за неї на все життя. Немає значення пірнання в річку, немає значення здогадливість. Він відповідає за вовка. Не покидай мене, Джеку, скімлив вовк. Вовк, вовк, будь ласка, не покидай старого доброго вовка. Я тобі прислужуся. Я стерегтиму тебе вночі, я багато чого вмію, тільки не, не. Годі скавуліти, підводься, тихо промовив Джек. Я не збираюся тебе кидати. Але нам треба забиратися звідси. Раптом той чоловік викликав копів. Ходімо. 5. Ти вже знаєш, що нам робити далі, Джеку? Обережно спитав вовк. Вони вже з півгодини сиділи в зарослому бур'яном кюветі за адміністративним кордоном Мансі. Коли Джек повернувся до вовка, той з полегшенням побачив усмішку. Усмішка та була змореною, і вовку не подобалися темні кола втоми під очима Джека. Джеків запах йому подобався ще менше, хворий запах. Але це все одно усмішка. Гадаю, я знаю, що нам треба зробити просто зараз, сказав Джек. Я думав про це кілька днів тому, коли купував нові кеди. Хлопчик підвів ноги. Вони обидва поглянули на кеди у скорботній тиші. Обдерті, пошарпані та брудні. Ліва підошва от-от ладна була попрощатися з верхньою частиною черевика. Джек їх зносив. Він напружив лоб, згадуючи, через жар це становило проблему. За 3 дні. Минуло лише 3 дні, відколи він вибрав їх у крамниці Файва. Тепер вони стали старими. Старими. Байдуже, зітхнув Джек. Він просвітлів. Бачиш той будинок, вовку? Будинок, калейдоскоп невиразних кутів із сірої цегли, стояв островом посеред величезного паркінгу. Вовк знав, чим пахне там асфальт, падаллю, зогнилими тваринами. Він задихатиметься від того запаху, а Джек навряд чи й помітить це. Щоб ти знав, на дороговказі написано «Townline Sixplex», сказав Джек. Звучить як кавник, але насправді це кінотеатр із 6 залами. Хоча б щось нам там точно сподобається.
І вдень буде небагато людей. Це добре, бо в тебе, вовку, є неприємна звичка казитися. Ходімо. Хлопчик важко підвівся. Що таке кіно? Спитав вовк. Вовкулака знав, що став жахливою проблемою для Джека, настільки жахливою, що тепер остерігався не те, що протестувати, а навіть висловити занепокоєння. Але в його голові виникла лячна думка: іти в кіно може бути тим самим, що і голосувати. Джек називав гулкі вози і фургони машинами, шеві, джартенс, універсалами. Останні, подумав вовк, скидалися на карети, що на територіях перевозили пасажирів від однієї станції до іншої. Може, сповнені ревінням смердючі карети теж називаються кіно? Схоже, це цілком імовірно. Добре, сказав Джек. Простіше показати, ніж пояснювати. Гадаю, тобі сподобається. Ходімо. Джек підсковзнувся, вилазячи з кювету, і важко упав на коліна. Джеку, з тобою все гаразд? Стурбовано запитав вовк. Джек кивнув. Вони попрямували до паркінгу, що, як і припускав вовк, жахливо смердів.